Nokia 3.4 у кольорі хакі має відбиточок пальця, ціна 2700 гривень. Ось такий цікавий телефон, Type-C роз'ємчик, підтримка швидкої зарядки, також роз'єм на навушники 3,5 присутній. По екрану нюансів немає ніяких, працює досить швиденько. Зараз покажу інформацію про даний телефон. Має, до речі, NFC, можна розраховуватись картою. Так, Nokia 3.4, дві сім-карти присутньо. 12-й Android тут встановлений. По пам'яті він має 3 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону 64 ГБ. Так, зараз покажу ще камеру. Тут доволі непогана, хороша камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, кому цікаво, дивіться інші мої варіанти, додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.